Всім доброго дня! Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю, перш за все, миру. Сьогодні все-таки Бог дійсно на нашій стороні. Світла немає. Кажуть, з світлом сьогодні взагалі проблема дуже велика, тому що вчора ні браття теж нам допомагали, вітали нас. Але сьогодні сонечко, мороз 10 градусів, сонечко. І, знаєте, у хаті видніше, і то на душі краще. Ми зараз поїдемо з Сашою. Сьогодні свято, нічого святкувати ми не святкуємо, поснідали, але нічого робити не будемо. Зараз поїдемо в місто, в оптику. Хочу поїхати замовити собі нові окуляри, тому що окуляри вже зовсім погані. Мама, слава Богу, поркається на кухні там трішки, а так все, слава Богу. Ми сьогодні вже, дивіться, які теплі куртки поодягали. Я не одягала шапку, бо в мене ж все-таки ще стрижка. Ну, сьогодні вже на ранок Бог зна що на голові, бо як спиш. Але Санька теж, он, дивіться, як одягнувся. Вже теплу куртку, теплу капюшоніну. <laughs> Дусько Єля, вон уже діти, диви, льод знайшли, вже граються. А, на вулиці. Чиї це діти, не знаю, диви, без шапки. Знайшли шматок льоду. Чиї вони? І без шапки.
Морозяка.
Жених. Добре, що є функція підігріву сідушок, що дупка тепленька. Собачки оділися, бо вже холодно. Немає. Ось місце було, Санька поїхав, бо нема де. І он, то я до оптики йду пішком. Дивіться, який тут гарний гавкунчик. Ось він. Диви. Ай-яй-яй-яй-яй, звісно. Ну він без окулярів. Він без окулярів. А ми з окулярами. Сів біля мене, потім побіг кудись. Хлопчик, іди сюди, іди до мене, йди, моя галюся така. Ой, хтось прийшов там. То, мабуть, Саша прийшов, наш машину поставив. Ой, хто там прийшов? Ой, хто прийшов? Ой, ой-ой, ти бачиш, сигналізація нова. Ой, як гарно біля кофану. Ялинки, і тут гарно. Стараються святковий настрій зробити, але його на. Ну, сказав, 30 хвилин погуляти і прийти за окулярами. Ну, оправ дуже багато, але я вибрала таку, знаєте, сиреневеньку. Саня каже, візьми собі чорну. Говорю, я не хочу чорну, вже чорне просто набридло. 1550 гривень. Я недорогу оправу брала, тому що там є і по 8 тисяч, і по 9. Кажу, ні, мені, ну що, 2 і 2,5, глаза різні. Ну, 2 це ще нормально, я щось думала, що в мене більше. Так що одне діло зробили. Оце гарне в нас тут кафе.
Ми ж заїхали за очками. Так, а тепер давайте оцінюйте, нравиться чи не нравиться, але вже я купила. Дивіться, які окуляри. Такі вони темно-темно-бускові. І тут такі ці, сама оправа тут бускова, а тут, мабуть, теж бускова. Ну, так же я не бачу в них нічого. Це, ой, отак ось читати. Ну, я скажу, що не дуже відрізняється від тих окулярів. Ну, трішки легше, очі не напрягаються, але Лорнет, знижка 7%. Санечка, глянь на мене, та ти ж бачив. Гарно, так? Да? Чи не гарно? Пишіть. Ну, мені йде таке. Просто чорні якось просто. А оце отак таке бускове, і оці бускові вставочки такі. Непогано. Вже які є, такі є. Так що будете тепер бачити мене в таких окулярах. Ну, це тільки так, на стрімах вдома. А тут у мене в машині двоє окулярів, які я весь час забуваю взяти з собою в магазин. А, ти не повернув наліво. Ну, ладно, їдь. Їдемо, що додому не їхати, тому що світла немає. Саня каже, що сьогодні весь день не буде, графіки не працюють. То поїдемо десь потиняємося. Хоча зараз дуже і не так безпечно їздити по місту, тому що як тільки тривога, і відразу зразу щось десь шевелиться. Ой, як я вас гарно бачу в цих окулярах, ви навіть не уявляєте. А то ж отак от розмовляю з вами, ви такі розпливчаті, себе не бачу. А отак гарно бачу себе, просто клас. Чому я так відео знімаю? Тому що зараз, поки павербанк мій прийде, я замовила, я не можу монтувати, немає інтернету, тому я буду виставляти такі відео перевернуті. Угу. Їдемо.